Ой, окуляри. Щось вони не ті. Вони для відпочинку. Бабуся переплутала. Тож зараз бабуся візьме інші окуляри, котрі допомагають бабусі читати букви. Ось так. Тепер почнемо. Апетитні круглолиці, висять яблучка на гілці, їх у кошик позбирали і пиріг приготували. Яблучка, ви всі знаєте, що яблучка ростуть на дереві, в садах і в городах, так? А ви їх купуєте в магазинах. А вже ж, і в магазині, звичайно, є яблучка. Тільки вони там не ростуть, вони ростуть на дереві. Влітку сонце пригріває, все промінням осяває. Грушка, як достигне вмить, й до компоту прибіжить. Грушки і яблучка ростуть на дереві. Грушечка – такий фрукт. Жовтобока, червонобока, солодка-солодка грушечка. Ви всі знаєте, яка грушечка? Так, всі знаєте, яка грушечка.